Disney, Disney, Disney.
The Walt Disney.
Це ім'я знає майже кожна людина у світі. На героях цих мультфільмів зростає вже не одне покоління. Впевнені, серед глядачів творчості студії Дісней знайдуться ті, хто взагалі не знає, що це за прізвище. А тим часом Уолт Дісней у середині минулого сторіччя був, мабуть, одним з найвідоміших людей на планеті. Проте не кожен знає історію самого засновника. Існує багато версій, яким він був насправді. Хтось скаже, що Дісней жорстокий, лицемірний та продажний. Він переїжджав ковзанкою тих, хто був із ним не згоден. Був жорстким по відношенню до своїх робітників. Його звинувачували у сексизмі, антисемітизмі та, звичайно, бездарності. Все, що він вміє, то це заробляти на чужих ідеях. Він просто бездарність, і його анімації нікому не цікаві. Ну а інші скажуть, що Уолт створив історії, які хвилюють мільйони людей. Він перетворив анімацію на мистецтво і досяг гігантського успіху в різних сферах. І знаєте що? Все це правда.
А чого ще чекати від одного з найвпливовіших людей минулого сторіччя? Тому якщо ви завжди думали, що Дісней – це лише добродушний дідусь, який створив кілька мультяшних персонажів з дитинства, то ви глибоко помиляєтесь.
Ви знаходитесь на каналі Dreamers Show, з вами брати Бурлака. Приємного перегляду. Що ж, давайте дізнаємось, яким був справжній Уолт Дісней. Візьмемо кілька найвідоміших персонажів анімації: Мікі Маус, Дональд Дак, Попелюшка, Бембі та Білосніжка. Як ви вважаєте, кого з цих персонажів намалював Уолт Дісней? Правильна відповідь – нікого. Уолт Дісней не те, щоб класно малював, він навіть не є автором особистого підпису, який сьогодні є логотипом корпорації Дісней. Справжній автограф Волта виглядає так.
І цю людину вважають генієм анімації. Це той вид мистецтва, де малюють персонажів. У мене лише одне запитання – як? Що ж, відповідь буде цікавою.
У 1919 році Уолт повернувся до Америки з війни. У той момент йому було майже 18 за документами та не більше 16 за фотографією. Під час Першої світової він добровільно служив водієм Червоного Хреста на території Франції. Свідоцтво про народження він підробив, оскільки не підходив до служби за віком. Для підлітка, що виріс в американській провінції, війна в Європі здавалася пригодою, а Дісней любив пригоди. Батько Уолта займався виробництвом желе в Чикаго. Після повернення з війни піти працювати на фабрику батька здається логічним рішенням для молодого Уолта. Він виходець із робітничої родини, яка все життя мала проблеми з фінансами. Батько Діснея займався абсолютно різними бізнесами з різним ступенем успішності, і його невдачі, можливо, одне з пояснень, чому Уолт вибрав у житті зовсім інший шлях. Хоча, найімовірніше, головна причина – це творчість. Дісней любив бути у центрі уваги. Він хотів робити те, що подобається. Дісней хотів успіху. Він взяв гроші, зароблені під час служби в Європі, І поїхав від батька до Канзасу-Сіті, міста, де він провів більшу частину дитинства, щоб розпочати креативну кар'єру.
Поки що не зрозуміло, яку саме. Варіанти два: стати або художником, або актором. Перше виглядає логічним. Для довідки, Канзас-Сіті знаходиться у самому центрі США.
І хоча це найбільше місто штату, але за великим рахунком провінція далека не Нью-Йорк або Лос-Анджелес. Дісней дізнається про вакансію завдяки зв'язкам старшого брата. Він бере свої аматорські малюнки та несе показати потенційному роботодавцю. Після чого Дісней одержує свою першу посаду. Там він малює рекламні буклети та каталоги. Дісней настільки захопився новим заняттям та процесом навчання, що не залишає свій робочий стіл весь день, пропускаючи перерви та обід. Тоді Уолт думає, що його життя вдалося і він займається тим, про що мріяв. Менш як за рік у компанії фінансові проблеми, і звідти звільняють деяких співробітників. Серед них Уолт Дісней та Айзекс, але вони швидко знаходять нову роботу в компанії з виробництва рекламних роликів. Головне, що ці ролики виконані у техніці анімації. Тут потрібно зупинитися та пояснити важливий момент. На початку 20-х років минулого століття вся історія анімації всього кілька десятиліть. Ніхто не вважає анімацію мистецтвом, нема ні кольору, ні звуку.
Це лише прикольна технологія. Фотографуючи окремо кожну фазу руху намальованих персонажів, усі кадри поєднуються між собою та проганяються через проектор.
Уолт навчається всім аспектам анімації, починаючи з малюнка і закінчуючи технічними особливостями з'єднання кадрів воєдино. Тоді Дісней виявляє цікаву деталь. Є два способи змусити намальованого персонажа рухатися. Перший – це коли аніматори з кадрів рухають вирізаним персонажем. По суті, це стоп-анімація. Головний мінус руху – виглядає не надто природньо та реалістично. Саме цей спосіб використовували на новому місці роботи Уолта. Другий спосіб, про який дізнався, це коли кожна фаза руху персонажа вимальовується окремо – один-два десятки кадрів за одну секунду дії. Завдяки такому підходу досягається зовсім інший рівень реалістичності. Це відкриття змінює майже все. На той момент черговий бізнес батька Діснея в Чикаго прогорів, і він повертається до Канзас-Сіті. Уолт займає гараж у будинку батьків, запозичує на роботі камеру та починає експериментувати. Батьки не надто підтримували починання сина. Батько взагалі не був у захваті, коли Уолт вирішив стати ілюстратором. Але тоді він бодай розумів, що це реальна професія. Проте Дісней твердо стоїть на своєму і випускає декілька короткометражних фільмів тривалістю кілька хвилин. Він продає їх власнику одного з кінотеатрів у Канзас-Сіті. Сума угоди не покриває навіть витрат на виробництво, але це мало хвилює аніматора-початківця. Його короткометражки стають мега популярними в Канзасі. Це настільки окриляє Уолта, що він відкриває власну студію, наймає кількох людей і починає робити анімацію. Дісней укладає договір на кілька короткометражок. Замовник врешті-решт стає банкротом. Але замість того, щоб скоротити витрати і зробити те, що швидше за все куплять, Дісней підвищує ставки. Тоді одна компанія з Нью-Йорка проводить цікавий експеримент. Вони поєднують кіно Та анімацію. І хоча Уолт чув, що такий підхід складний і взагалі не факт, що успішний, він із головою поринає в роботу. Як ідею Дісней бере Алісу в країні чудес. За задумом, жива дівчинка опиняється в анімаційному світі та взаємодіє з намальованими персонажами та подіями. Дісней з колегами навчаються всьому на ходу. Пишуть, знімають, малюють, монтують. Часом їм нема на що їсти і зовсім немає часу на сон. Уолт розуміє, що йому треба зробити один повноцінний випуск Аліси, щоб показати його великим нью-йоркським компаніям, сподіваючись отримати замовлення, незважаючи на важкі часи та туманне майбутнє.
Пізніше Дісней буде згадувати, що тоді він був щасливий і натхненний. Він займався творчістю.
Реальність не поділяла почуття Діснея. Покупця для Аліси не знайшлося. Його компанію оголошують банкротом. Уолт кидає все і їде на інший кінець країни до Лос-Анджелесу. Голлівуд 20-х років ще не відомий на весь світ, але там вже відбудовується великий рух. І хоча в той момент ясно, що Уолт Дісней створений для Голлівуду, але зовсім не очевидно, що Голлівуд створений для нього. Уолт вирішує скоригувати свої мрії і цього разу стати режисером. Він ходить студіями, спостерігає за знімальним процесом, намагається зачепитися, щоб отримати хоч якусь роботу, але все безуспішно. Трохи раніше до Лос-Анджелеса переїхав старший брат Уолта Рей. Його приваблював не Голлівуд, а м'який каліфорнійський клімат. Рей мав проблеми з легенями. Брат Уолта завжди відрізнявся раціональністю та розважливістю. У майбутньому це стане одним із секретів успіху студії Дісней. У момент, коли Уолт безуспішно намагається стати голлівудським режисером, з ним зв'язується жінка на ім'я Маргарет Сінклер. Ще в Канзасі Дісней відчайдушно намагався знайти дистриб'ютора для Аліси в країні чудес і розсилав листи всім потенційним покупцям, у тому числі і Сінклер. Її відповідь він отримає, вже переїхавши до Лос-Анджелеса. Тут треба на мить знов ж таки зупинитись, впевнений, далеко не всім зрозуміло слово «дистриб'ютор» для розуміння деяких важливих епізодів у житті нашого героя.
Так давайте ж дуже коротко розберемося, як функціонує кінобізнес. На довгому шляху від початкової ідеї до кінцевого глядача існує три основні етапи.
Перший – продакшн. Ним займається студія. На цьому етапі пишуть сценарій, знімають, монтують і отримують готовий продукт, чи то фільм, чи анімація. Другий етап – дистриб'юція компанії, яка займається цим процесом. Купує вже готовий фільм, вкладається в маркетинг, рекламу та домовляється з тими, хто стоїть на останньому етапі на шляху до глядача. Це кінотеатри, чи то мережі, чи окремі незалежні зали. Але саме так глядачі побачать, що на першому етапі створила студія. Так працював кінобізнес 100 років тому, і за великим рахунком так він працює досі. Маргарет Сінклер була тим самим дистриб'ютором, і їй сподобалася початкова ідея Діснея про Алісу в країні чудес. Вона готова замовити 12 епізодів і платити по $1500 за кожен. Це значні гроші на той момент. На початку 20-х автомобіль у США коштує приблизно $500, а за свої програми в Канзасі Дісней Отримував по 50 баксів. Назвати цю пропозицію успіхом було б сильною недооцінкою. Уолт відразу ділиться цією новиною з братом і пропонує йому працювати разом. Уолту потрібна така людина, як Рой, раціональний та розважливий. Звичайно, старший брат ніколи не придумав би те, що в результаті придумає Уолт. Саме Рой став вирішувати всі ділові та організаційні питання. З одного боку, Уолт має контракт, з іншого боку, оплату по ньому він отримає вже після того, як здійснить необхідні епізоди Аліси. Більшість бюджету на зйомку допомагає зібрати Рой. Враховуючи гігантські масштаби, які студія Disney представляє сьогодні та представляла в середині минулого століття, складно навіть повірити у те, як усе це починалося. Перші 6 епізодів Аліси Уолт робить самостійно. Проте Дісней закінчує перші епізоди та отримує за них гроші. Щоправда, дистриб'ютор не так, щоб вражена якістю. На її думку, продукт можна і потрібно покращувати.
Дісней і сам це розуміє. Домогтися покращення якості можна одним способом – це винайняти людей, які краще малюють, ніж сам Уолт.
Він уже тоді на початку добре розуміє свої ліміти. Так, Діснею подобається малювати, але як художник, аніматор та режисер він не дуже сильний. Уолт наймає в команду кількох людей, серед яких його колега із Канзасу Айзекс. Студія випускає нову серію Аліси кожні 6 тижнів. Бізнес поступово починає приносити добрий прибуток. Уолт та Рой наймає нових людей. Штат розростається настільки, що їм вже не вистачає одного офісу, а потрібна ціла будівля. В 1926-му студія переїжджає, і тепер на вивісці крупно написано Walt Disney Studio. Проте на той час мультфільми були примітивними і без звуку. Просто кумедно, а головне зрозуміло і дітям, і дорослим. Всі наші мрії можуть здійснитися, якщо у нас вистачить сміливості здійснити їх. І це одна з найвідоміших цитат Уолта Діснея. Дісней уважно стежить за успіхами конкурентів та вирішує, що студії потрібен новий персонаж. Так з'являється персонаж Кролик Освальд. Цього разу жодних епізодів із живими людьми, лише чиста анімація. Перша короткометражка так вражає босів студії Universal, що вони відразу замовляють 26 серій. З одного боку, це супер успіх для компанії Діснея, з іншого – серйозне випробування. Незважаючи на штат, Уолт і всі співробітники студії працюють на рівних, у тому числі пізніми вечорами і у вихідні. Ніхто з працівників навіть на найнижчих посадах не звертається до керівника містер Дісней чи бос. Всі просто кажуть Уолт. Однак із стрімким розвитком студії ця ідеальна картина починає давати тріщини. Працюють багато всіх, але основну кількість дивідендів і славу отримує саме Уолт. Крім того, начальник звичайно вміє запалювати та надихати, Але часом буває не просто вимогливим, а деспот іншим. У студії зароджується серйозна незадоволеність. Цим вирішує скористатися Чарльз Мінц. Він вирішує скористатися невдоволенням співробітників, переманити їх і почати виробляти Освальда вже безпосередньо без участі Уолта. Дісней їде до Нью-Йорка, де знаходиться компанія Мінця, і намагається домовитися, але безуспішно. Він втрачає контроль за персонажами, від нього йде більшість аніматорів, і зовсім не ясно, як тепер студія зароблятиме гроші. Тоді він відчуває, що повторює долю свого батька, якого все життя переслідували невдачі. Дісней розуміє, що йому потрібен новий хід, новий персонаж, той, який зробить і кролика Освальда, і кота Фелікса, та інших конкурентів.
Вони сідають з головним аніматором Марксом і починають думати, перебирають різні стилі, різні форми, різних тварин і зрештою решт зупиняються на миші.
Уолт називає мишу Мортімер. На щастя, на той момент Дісней вже був одружений. Ліліан прийшла працювати до студії за кілька років до цього. Вона займалася опрацюванням персонажів. Саме Ліліан сказала, що Мортімер є жахливим ім'ям для нового персонажа, і запропонувала назвати його Мікі. Уолт, послухавши дружину, погодився. Студія випускає кілька короткометражок із новим героєм і намагається їх продати, але ніхто не купує. Дісней розуміє, що йому потрібна якась фішка, яка відразу виділить нового персонажа на тлі всіх інших конкурентів. І таким рішенням стає звук. Уолт не може пройти повз таку технологію. Дісней не шкодує грошей та сил на нові винаходи. Він їде до Нью-Йорка, щоб купити обладнання для запису звуку. Грошей не вистачає. Він пише братові з проханням якнайшвидше знайти кошти і, якщо потрібно, продати машину Уолта. На силу вони записали звук до однієї короткометражки про Мікі Мауса. Але тут нова проблема. Немає дистриб'ютора, ніхто не хоче купувати новий мультфільм. Тоді Дісней сам домовляється з господарем одного з кінотеатрів на Бродвеї у Нью-Йорку, щоб поставити Мікі Мауса у прокат на 2 тижні. У листопаді 1928 року глядачі вперше бачать 7 хвилин фільму про Мікі Мауса під назвою «Пароплав Біг Віллі». Ці 7 хвилин змінять історію світової анімації, історію світового кіно та, звичайно, життя Уолта Діснея. Публіка в захваті в першу чергу від використання звуку. Не те, щоб мультфільм сильно відрізнявся візуально від інших конкурентів, але картинка разом із синхронними звуками – це те, що до цього ніхто не бачив. Дуже швидко по всій Америці починають організовуватись клуби Мікі Мауса. Діти люблять мишеня. Рой Дісней розуміє, що їм потрібен світ, і вони наймають найкращих на той момент у країні фахівців, які розуміються на ліцензуванні, продажу прав та інших нудних, але дуже прибуткових речах.
Книги, краватки, годинники, плакати, ліки, маски, морозиво. Список можна продовжувати нескінченно. На цих предметах зображення Мікі Мауса та його подружки Міні. У студії швидко вигадують нових персонажів, серед яких Дональд Дак та Гуф. Нові мультфільми, новий міраж та прибуток починає литися до студії рікою. Уолт починає займатися освітою співробітників. Тому він запрошує до студії професорів із шановних університетів, які читають лекції та викладають практичні уроки з малюнку. Тут варто зауважити, що жінки становлять очевидну меншість і працюють на найнижчих посадах, в основному у відділі, де розфарбовують персонажів. Звинувачення у сексизмі на адресу Діснея висловлювалося і за його життя, і після смерті. Один із його колег згадував, що Уолт не переносив кішок та жінок. Якщо згадати великі анімаційні фільми студії, то виявляється, що головні лиходії там жінки. А коли Діснея питали, чому серед художників-аніматорів практично немає жінок, він відповідав, що вони недостатньо креативні. За спогадами інших людей, які близько знали Уолта, він навпаки чудово ставився до жінок і більше того, почував себе в їхній компанії більш спокійно, ніж у компанії чоловіків. Новий челендж – історія Білосніжки. Вона займає Уолта від початку 30-х. Вже тоді, за багато років до виходу мультфільму в кінотеатрах, у нього в голові є вся історія. І ця історія не міститься ні в 5-7 хвилин, не міститься навіть на годину. Дісней має намір робити перший в історії повнометражний мультфільм.
Рой переконаний, що такий проект просто зможе розорити студію, і його можна зрозуміти. Анімація, порівняна зі звичайним ігровим кіно, набагато складніше, довше та дорожче у виробництві.
А найголовніше, жодних гарантій, що глядачі готові 1,5 години дивитись на намальованих персонажів. Історія Білосніжки робиться рік, два, три, і кінця виробництва не видно. Голлівудом впевнено повзуть чутки, що це врешті-решт уб'є студію. Вони продовжують позичати гроші у банку, і бюджет перевалює за рекордні 1,5 мільйони доларів. І нарешті жодних гарантій, що глядач піде. В 1937-му, через 6 років від початку розробки, Білосніжка та сім гномів виходять на екрани. Під час прем'єри Уолт 1,5 години міцно стискає руку дружини, уважно прислуховуючись до реакції зали. Під час сцени смерті головної героїні публіка починає плакати, а у залі дорослі люди. На той момент Дісней розуміє, що все вдалося. Аудиторія повноцінно співпереживає намальованим персонажам. Білосніжка залишається у прокаті рекордні 5 тижнів та збирає найбільшу касу в історії кіно на той момент. Уолт Дісней створює новий напрямок мистецтва, вкотре змінює історію анімації, стає однією з головних зірок кіноіндустрії та нарешті легендою. Ідею Уолту підкидає Американська кіноакадемія. Незважаючи на неймовірне визнання Білосніжки, вона проходить повз Оскар, та Діснею дають невтішну почесну статуетку поза номінаціями. Тим самим академія дає зрозуміти, що анімація все одно трохи не до мистецтва, і Уолт приймає виклик. Він планує виробляти один за одним повнометражні проекти раз на 6 місяців Нагадаємо, що тільки Білосніжка зайняла роки. Першим проектом на черзі є «Фантазія». Якщо ви ніколи не чули про цей мультфільм, я не здивований. Але наприкінці 30-х років Дісней впевнений, що цей проект буде його головним творінням.
Після якого ні в кого не залишиться сумнівів, що анімація – це справжнє мистецтво.
Якщо попросити описати сюжет фантазії, це не просто зробити. Він не те, щоб є. Це двогодинна, досить абстрактна анімаційна дія під класичну музику. Фільм із кількох частин. У кожній із них звучить музика відомих композиторів – Чайковського, Бетховена та інших. Перед кожною частиною на екрані з'являється живий диригент, який пояснює, що зараз звучатиме. А потім відбуваються дуже гарні, барвисті, але мало зрозумілі дії – зірки, квіти, феї, динозаври і навіть гриби, що танцюють. У той же час студія працює ще над двома повними метрами – «Пінокіо» та «Дамбо». В даному випадку сюжет більш зрозумілий, але що поєднує всі три проекти, то це складність і новаторство. У 1940 році у студії з'являється новий будинок. Це вже не офіс, не будівля, а ціле міні-місто. Дісней жартував, що там є все, що потрібно, окрім житла для працівників, що прикро, бо в такому разі вони могли б взагалі не йти. На новій студії, окрім зручних місць для роботи, є ресторани, кафе, спортивні зали, зони відпочинку та багато іншого. У 41-му році в кінотеатри виходять «Фантазія», «Пінокіо» та «Дамбо». Критики добре оцінюють фільми. Публіка теж непогано йде до кінотеатрів, навіть на дивну фантазію. Проте бюджет фільмів настільки великий, що вони все одно не окупаються. На початку 40-х студія на межі руйнування. Єдина можливість врятувати ситуацію – це вихід на біржу. Для Уолта це крок розпачу, бо зробити компанію публічною та почати продавати акції означає втрату незалежності. Уолт на той момент настільки розгублений і злий, що вирішує вирушити у ділову поїздку до Північної Америки. На думку уряду США, Дісней чудовий кандидат, щоб налагодити культурний контакт із важливим регіоном. Там Уолта зустрічають як суперзірку. Він справжня легенда. Люди люблять його мультфільми та персонажів. Тут на нього дивляться як на героя анімації, а не на серцевого індустріального боса, який п'є кров нещасних працівників. У це важко повірити, але саме тоді, на початку 40-х, по суті, Дісней перестане бути студією анімації. Тобто вони, звісно, продовжать створювати мультфільми, у тому числі повнометражні, але це не буде основним джерелом доходу компанії Disney. З одного боку, він звинувачував війну у Європі у своїх фінансових провалах. З іншого боку, війна певною мірою врятувала студію від руйнування. У цей час компанія виживає лише за рахунок держконтрактів. Вони виробляють навчальні та пропагандистські мультфільми. Завдяки співпраці з урядом Дісней розуміє, що вони можуть заощадити на виробництві. Для цього лише потрібно сильно спростити підхід. Трудовитрати сильно знижуються, мультфільми робляться швидше, прибуток зростає. Студія Disney продовжує пошуки нових форматів, які, на відміну від повнометражної анімації, Будуть приносити хороші гроші, але коштуватимуть дешевше у виробництві.
Вони знаходять кілька виходів. І перше – це повнометражні ігрові фільми.
Одним з великих успіхів того часу стає «Острів скарбів» – пригодницький фільм, що повністю потрапляє під формат розважального диснеївського кіно для будь-якого віку. Другий вихід, який знайшов Дісней, є досить несподіваним. Ви, напевно, всі бачили документальні фільми про тварин. Здивовані? Ми також, але Дісней розпочав займатися і цим. Уолту, як і раніше, не дає спокою повнометражна анімація. У 1950-му на екрани виходить «Попелюшка». Впевнені, багато хто з вас його бачив. І це не дивно, адже фільм справді став класикою. Відразу після виходу його хвалять критики, а величезні збори говорять і про кохання публіки. Діснею майже 50 років. Він має очевидну кризу середнього віку. Що міг би зробити чоловік у його статусі та з його станом у такому разі? Купити яхту, знайти коханку, поїхати на рік до Європи. Що робить Уолт? Починає будувати іграшкові моделі залізниці, але не просто збирає конструктор по 20 хвилин на день після роботи, а цілими днями будує величезні моделі. У 1952 році він продає частину своєї нерухомості, продає права на своє ім'я. І все це для того, щоб розпочати щось нове. Дісней вигадує не просто парк розваг, він вигадує паралельний світ. Парки з каруселями, карнавалами та видовищами тоді вже існували, але це часто були досить новаторські місця. У голові Діснея виникає образ місця, де батьки на рівні з дітьми можуть чудово проводити час і потрапляти у дивовижні світи. Рой, зрозуміло, проти нової ідеї брата. Вона легко може коштувати десятки мільйонів доларів без жодних гарантій, що підприємство окупиться. При цьому давайте віддамо належне авантюризму Волта. Йому вже за 50, він вже легенда. І тим не менш він береться за справу, якою легко може розорити студію. Це цілком можливо, незважаючи на всі укладені договори. Просто парк коштує дуже дорого. Та й взагалі назвати парком величезну територію, де мають розташуватися кілька окремих світів, досить складно. Тому назва Діснейленд, що випадково народилася, по суті країна Діснея, якнайкраще описує це явище. Зведення парку відбувається у найкращих традиціях виробництва амбітних проєктів студії. Бюджет перевищено втричі та становить майже 20 мільйонів доларів. В останній момент перед відкриттям здається, що будівельники не встигають. Дісней навіть сам бігає та допомагає фарбувати стіни. Але незважаючи на це, у липні 1955 року Діснейленд вперше відкривається для відвідувачів. Завдяки активній рекламі, у тому числі у власній передачі Дісней на телебаченні, відбувається повний ажіотаж. Черга з автомобілів на під'їзді до Діснейленду розтягується на 10 кілометрів. Півкраїни дивиться трансляцію відкриття на телебаченні. Діснейленд стає моментально популярним у США, а також поза його межами. Діснейленд приносить компанії мільйони доларів щорічно і майже відразу стає фактом американської культури. Сам Уолт таке відчуття, що був натхнений не менше, ніж його відвідувачі. У нього була квартира На території парку, і періодично він міг спускатися в парк перед початком робочого дня прямо в халаті, зробити собі свіжий сік з автомата і прогулятися вуличками, поки Діснейленд не відкрився. Після успіху Діснейленду Уолт і не думає зупинятися, але, незважаючи на енергію та нові ідеї, він поступово починає замислюватися про свою спадщину. У 1961-му йому виповнюється 60. У 66-му під час зйомок промофільму Діснейленду йому стає погано. Під час обстеження у Діснея виявляється рак легень. Прогноз лікарів – щонайбільше 2 роки. Уолт помирає за кілька місяців у віці 65 років. Наступного дня новина про його смерть з'являється у всіх головних газетах у всьому світі. Хтось каже, що все, що робив Уолт Дісней, віддає якимось пластиком та фастфудом. І так, у цьому є частина правди. Сам Дісней вже під кінець життя не раз замислювався, а чи не є його фільми, парки та анімація лише короткочасною розвагою, яка відразу забувається. З іншого боку, навряд чи хтось заперечуватиме, що та ж анімація Діснея не просто сформувала покоління людей у всьому світі, а й допомогла відповісти на запитання про добро і зло, любов і ненависть, і нарешті про те, що робить нас людьми. Уолт Дісней, безумовно, був складною та суперечливою людиною, але, можливо, саме завдяки цьому він так добре розумів людську природу.
Історії таких людей надихають, і це вкотре нам доказує, що в цьому світі можливо все.
Ну а якщо вам сподобалося це відео, підтримайте наш контент лайком, підпискою та коментарем.
Ну а з вами були брати Бурлака, побачимось в наступному відео.
Бувайте!